На сьогоднішній день річка Сейм забруднена повністю, і найбільше пятно забруднення саме знаходиться в річці Сейм. Вже забруднення почало проникати на територію річки Десна. Сьогодні я особисто виїжджав на цю територію, ми дивилися, була екологічна інспекція, була Державна служба надзвичайних ситуацій, були представники Держводагентства і інших служб. На сьогоднішній день є єдине, про що ми можемо говорити, це проводити аерацію води, збовтувати воду для того, щоб вона насищалася киснем. Адже, як показують лабораторні аналізи, забруднення відбулося саме через потрапляння органіки. Органічні речовини, які потрапили в воду, вони поглинають кисень, вода залишається в воді дуже мало кисню, від цього згинуть живі біоресурси водні, тобто риба. В принципі, сьогодні провели таку аерацію, були виділено питання по скиданню туди активного мулу, який має поглинути ці органічні речовини для того, щоб зменшити концентрацію і, відповідно, не допустити більшого забруднення цієї території.